На Прикарпатті протягом 2010 року порушено більше 40 кримінальних справ щодо умисної невиплати підприємцями зарплатні, близько 70 проти злочинців-хабарників. Від 2008 року до тепер також майже 70 щодо привласнення коштів, виділених на подолання стихійного лиха. Такі підрахунки зробили працівники прокуратури Івано-Франківської області, оприлюднивши їх журналістам на брифінгу. Детальніше у наступному матеріалі.
Працювати задарма людей, які на таке здатні, нині охоче вітають роботодавці.
Платіж підприємству перед тим, як здійснювати інші платежі, місяць, два, три місяці не виплачували заробітну плату.
Лише за минулий рік підприємці нашого краю заборгували найманим працівникам більше 4 мільйонів гривень.
Вже передбачає позбавлення волі.
На щастя, 90% від цієї суми обласній прокуратурі вдалося відшкодувати.
В ході слідства відшкодовано 3,8 мільйони гривень. Тобто реально поновлені права людей, яким місяцями не виплачували заробітну плату.
З кожним роком кількість подібних злочинів не зменшується, тому Генеральний прокурор України звернувся до президента з проханням розглянути на сесії Верховної Ради розроблений законопроект.
Зобов'язано було зробити і без матеріальних благ, і не зобов'язаний був стосовно цієї особи кримінальну
Відповідно до його положень, на правопорушника очікуватиме штраф у розмірі від 34 до 51 тисячі гривень або позбавлення волі до 3 років.
особа звернулася до органів служби вилучення.
І для тих, хто намагається привласнити до своєї кишені чужі кошти, правоохоронці обіцяють віднайти ліки.
Кримінальну справу до місяця завершено досудове слідство.
Яскравим прикладом стала повінь 2008-го. На чужому горі наші посадовці заробили 8 мільйонів гривень. До суду подано обвинувачення проти 62 осіб, наразі лише двоє з них арештовано.
До якого кощунства доходять люди для того, щоб збагатитися? Замість того, щоб дійсно, що в нас, ви бачите, їздити по території області, скільки недобудованих мостів, скільки недобудованих доріг. Держава виділила на це кошти. Можливо, не стільки багато, скільки потрібно було, але якщо б вони були використані за цільовим призначенням, звичайно, більшість робіт була би виконана.
Ще один спосіб легкого заробітку – хабарництво. Більш масове та доступне.
Платіж підприємства і перед тим, як здійснювати інші платежі, керівник повинен виплатити за заробітну плату.
Загальна сума отриманих минулого року хабарів становить майже 250 тисяч гривень, 19 тисяч доларів США і 200 євро.
Частина друга цієї статті вже передбачає позбавлення волі.
А найголовніше, від цієї хвороби потерпають навіть ті, що мали б її лікувати. 2010-го впіймали на гарячому 11 працівників міліції та 10 осіб із податкової адміністрації.